На цьому автомобілі ми зробили три роботи, які зробили його зручніше, преміальніше і адаптоване під українські вимоги законодавства. Поїхали, розкажу, що саме ми зробили. Тепер власнику цього B M W X три в кузові G нуль один не потрібно шукати ось цей оригінальний ключ десь в своїх кишенях чи в сумці для того, щоб відкрити або закрити автомобіль. Ми реалізували на цьому автомобілі опцію безключового доступу і зараз покажу, як це працює. Підходячи до авто, достатньо, щоб ключ знаходився десь на вас. Тепер ми ставимо сюди руку і двері в нас відкриваються. Відповідно, щоб поставити автомобіль на охорону, достатньо прикласти палець. Ну і третє, звичайно, автомобіль з Америки має червоні ліхтарі. Ми переробили їх на жовті методом заміни оригінальної оптики на альтернативну. Бачите, яка гарна оптика, і бачимо жовтий поворотник. Для цього нам треба було перепідключити і закодувати автомобіль. А тепер трошки про преміальність. Атмосферна підсвітка, опція преміальна. В даному автомобілі цієї опції не було. Тепер ми бачимо дуже багато точок підсвітки на прикладі цієї панелі. Основна наша фішка є в тому, що ми встановлюємо це в штатні місця таким чином, щоб коли вдень ви їдете, цього не видно, а коли ввечері світло дуже акуратне, фонове і виглядає просто ідеально. Тому, друзі, якщо ви комплексно хочете зробити свій автомобіль більш комфортнішим, більш преміальнішим чи будь-які інші додаткові функції, ви можете зробити це в нас в автостудії «Garage двадцять три». Ми надаємо найбільш широкий асортимент тюнінгу та детейлінга на Західній Україні.